Ми фантастичні.
Ви старі і непрактичні.
Штукатурка — це дорого.
А ну-ка, скажи це ще раз.
Ми краще.
О, ви ні.
Так.
Мовчали б уже.
Люди мене люблять.
Добре, бумер.
Швидко наношусь, і я легко знімаюсь.
Тому ви недовго й тримаєтесь.
У мене є різноманітні візерунки.
Вау, наші бабусин килим.
Ми стильні.
Ох, ви впевнені?
Мене може поклеїти кожен.
О.
Мене не треба розводити водою. Що?
Ви з нею взагалі не дружите.
Ой, мовчав би вже, а ти чим краще?
Я гарно виглядаю на фасаді.
Венеціанка — це все, що ти можеш.
О, це так задіває.
Я.
Розсадник для грибка, наприклад.
Ой, та годі тобі вже.
Я помиляюсь?
Ти як дитина.
Мене вибирає еліта єдина.
Завжди на все маєш аргумент.
Ну, на відміну від тебе.
Шпалери краще, тут нема сенсу сперечатись.
Штукатурка.
Шпалери.
Штукатурка.
Шпалери.
Штукатурка.
Шпалери.
Штукатурка.
Шпалери.
Стоп. Чи можемо ми погодитись, що ми обоє класні?
Ти дійсно так думаєш?
Так.
Дійсно?
Так, коли ти в рулоні.